Добрий день. Як ви вважаєте, чи є на сьогоднішній день актуальною тема насильства?
Так, вважаю. Це дуже актуальна тема на сьогоднішній день.
А як ви вважаєте, чому люди мовчать про домашнє наси- насильство?
Мабуть, бояться за своє життя, за, за своє здоров'я та соромляться цієї, цієї ситуації.
Добре, дякую. Добрий день. Як ви вважаєте, чи є на сьогоднішній день актуальною тема насильства?
Доброго дня, так, я так вважаю.
А, чому люди мовчать про домашнє насильство?
Саме жертви, я думаю, мовчать через те, що здебільшого вважається, що жертва сама винна в цьому насильстві, яку, яке спричинили до нього або до неї.
Ага, добре, дякую.
Домашнє насильство. У дві тисячі двадцять третьому році до поліції надійшло понад двісті п'ятдесят тисяч повідомлень про домашнє насильство, що на тридцять відсотків більше, ніж минулого року. Зростання пов'язане як з впливом війни на психоемоційний стан населення, так і з підвищенням обізнаності про доступні механізми допомоги. Близько дев'яноста відсотків постраждалих – жінки. Економічне насильство. В умовах війни близько двадцяти відсотків звернень стосуються економічних проблем. Обмеження доступу до житла, коштів чи продуктів, особливо в родинах, де партнери перебувають на фронті. Гендерне насильство, пов'язане з війною. О О Н зафіксувала вісімдесят п'ять випадків сексуального насильства з боку російських військ, зокрема зґвалтування та сексуальне рабство. Також згадуються окремі випадки насильства з боку українських військ, хоча їх значно менше. Проблема ускладнюється обмеженим доступом постраждалих до медичної допомоги.
Добрий день. На вашу думку, чи кожна людина може стати жертвою насилля?
Доброго дня. М, Напевне, так, тим паче, враховуючи сучасні реалії, що ми знаходимося в стані війни, всі люди нервують і виплескують якось свою агресію, типу, ну, негативно по відношенню до інших людей.
На ваш погляд, як боротися з насиллям?
Е, Ну, я вважаю, що з насиллям взагалі боротися можна тільки насиллям, ну або збільшувати покарання за насильство по відношенню до інших людей.
Дякую, до побачення.
Добрий день. На вашу думку, чи кожна людина може стати жертвою насильства?
Доброго дня. На жаль, в наших реаліях, я думаю, що так, кожна людина зараз може стати жертвою насилля. Насилля може бути як моральне, як фізичне, як домашнє. Тим паче в реаліях нашої війни це дуже, скажімо так, актуальна тема. І це болюча тема зараз для нашого сьогодення.
На ваш погляд, як боротися з насиллям?
Як боротися з насиллям? Ну, я думаю, що в першу чергу, якщо є насилля, це, в принципі, також треба зважати на різні фактори, яке воно є. Якщо, наприклад, побутове, то, в принципі, можна за допомогою друзів, знайомих або поліції звернутися до поліції або до спеціальних органів. Якщо, наприклад, це якесь моральне, ну, в принципі, це також можна звернутися до поліції або до, за допомогою до родичів, або до друзів. Але я думаю, що, в принципі, треба зробити так, щоб людина віднайшла в собі самостійні сили для того, щоб відвернути сам факт спроби насилля над цією людиною. Ось, в принципі, я думаю, це все, що, ну, я, я так думаю.
Дякую, гарного дня.
Дякую вам.
Ми проти насильства.
Ми проти насильства.
Ми проти насильства.
Ми проти насильства.
Отже, насильство – це будь-які дії людини по відношенню до іншої, які порушують права і свободи людини, наносячи їй фізичну чи психічну шкоду. Жертвою насильства може стати будь-хто. Якщо ви стали жертвою насильства, зверніться за допомогою до поліції або до служби підтримки. Про насилля не можна мовчати, бо це злочин, від якого потерпають тисячі людей щодня.